Вітаю на каналі LOGKA. Сьогодні я покажу, як приготувати мій улюблений детоксбоул. Легкий, корисний і шалено смачний. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче трохи перезавантажити організм після важкої їжі або просто додати в меню щось зелене, свіже та збалансоване. Почнемо з основи. Я використовую варений кіноа, але підійде і булгур або навіть рис. Головне – тепла текстура зернових, що насичує, але не перевантажує. Додаємо трохи насіння чіа. Я використала суміш кіноа з насінням чіа. Це білок та омега три. Обсмажую тунець, правильний та корисний білок, до рожевої серединки. Обов'язково викладаю на паперову серветку, щоб прибрати зайву олію. Або можна приготувати на грилі, без додаткового використання олії. Це зменшить калорійність. Додаю сіль та перець в кінці. Це зберігає соковитість риби. Відварені шість хвилин яйця очищую та розрізаю навпіл. Огірок нарізаю соломкою.
Авокадо нарізаю тоненькими скибочками, це наш корисний жир. Тут ви можете бачити різницю тунця, приготованого на сковорідці, та тунця, приготованого на грилі. Додаю шпинат. Він дає свіжість, мінерали та хлорофіл. Додаю вершковий сир як заправку для кремової текстури. Обов'язково скибочки лимону для кислинки. Посипаю стружкою чилі перцю для пікантності. Цей боул не просто їжа, це ритуал турботи про себе. Готується за десять хвилин. Виглядає як з Інстаграм, а смак краще один раз спробувати. Збережи цей рецепт, поділись з другом. І нехай кожен день буде смачним та легким.
Друзі, підтримка українського контенту дуже важлива. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поставити лайк, залиште коментарі. Це допомагає відео потрапити в рекомендації. Також підпишіться на канал LOGKA, щоб не пропустити більше смачних ідей. Дякую за вашу підтримку. Дякую, що додивились відео до кінця. Всім бажаю міцного здоров'я. До зустрічі у наступному відео.